Кікі, йди! Цей собака мене дістала.
Але ж він такий милий.
Кікі, іди кака. Бути сексі важко. Бідолашна Кікі!
Тебе не турбує дерево на дворі?
Та не турбує.
Ти хотів того року його спиляти.
Почекай до завтра.
Мамо, тату, ей!
Оу.
На дворі щось є.
Гаразд. Дай мені кілька.
Ні, ходімо.
Ні, ну добре. Уху! Ого!
Упевнись, що все гаразд.
Цур! Цур! Кис! Кис!
Що там?
А, просто маленький койот.
Mm.
Пусте.
Ви це чуєте? Ніби хтось співає чи здихає. О, не чутно.
Вони і двері відчиняють. Вони в домі.
А, усе погано?
Е, не дивись.
Чому, чому не дивитись?
Тихше.
Сподіваюся, всі цілі.
Та поїхали вже, бля!
Гаразд! У мене є ідея.
Ідіть геть!
Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум.
А! Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. А! Не можна стріляти у сусідів!
Бігом! Це ненормальна поведінка. Пусти мого чоловіка!
Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають.
Птахи.
Не той, назва інша.